Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Звичайно, ця тема, яку я зараз хочу поділитися, ця проповідь, вона її всі можуть слухати, тому що це велике таке буде застереження. Але особливо ця тема буде для того покоління, молодого покоління. Дуже важлива, тому навіть якщо ви вже одружені чи заміжні, чи, можливо, ви вже в старшому віці, але маєте онуків, то дуже вас прошу, прослухайте так само і навіть попересилайте своїм онукам, своїм дітям. Це дуже важлива і потрібна тема для усіх, особливо для молоді. Отже, тема буде називатися «Чи можна поєднувати свою долю з невіруючим і з невіруючою?» Тобто з невіруючим хлопцем, з невіруючою дівчиною. Чи можна поєднувати і як на це дивиться Господь? Ми це пороздумуємо у світлі Слова Божого. Отже, перше місце Писання, яке ми зачитаємо, це буде перше послання святого апостола Павла до Коринтян, 7 розділ, і ми прочитаємо з 39 по 40 вірші. Дружина законом прив'язана, поки живе чоловік її. Коли ж чоловік її вмре, вона вільна виходити заміж, за кого захоче, аби тільки в Господі. Блаженніша вона, коли так позостанеться за моєю порадою, бо міркую, що я маю Божого Духа. Зауважмо, апостол Павло пише до церкви, до дружин, в кого помер чоловік. Чи неважливо, навіть чоловіка померла дружина, написано виходити заміж тільки за члена Христової церкви. Хто щиро покаявся, прийняв водне хрещення, отримав Святого Духа, став хрещений Святим Духом. Тобто за члена Христової церкви. Боже Слово, апостол Павло каже, можна далі, коли помирає чоловік чи дружина, одружуватися і виходити вдруге заміж. Значить, чому не можна поєднувати свою долю з невіруючим чи з невіруючою? Перше, Бог поділяє людей на дві категорії. Інших нема. Це діти Божі і діти диявола. Це діти Божі і діти диявола. Діти Божі являються храмом Божим, а діти диявола храмом диявола. І нічого спільного між ними немає і бути не може.
І між нічого спільного немає і бути між ними не може. Тому категорично Бог не дозволяє, забороняє поєднувати свою долю віруючим людям, чи це заміжнім, кого помер чоловік чи дружина, які були заміжніми, чи це хлопцям, особливо дівчатам, молоді з невіруючим хлопцем чи дівчиною. Чи дівчиною. Зараз ми візьмемо ще одне місце Писання, ми подивимося, що сталося, коли люди так поєдналися. Це ми відкриємо книга Буття, 6 розділ, і ось ми прочитаємо з першого вірша певний контекст Слова Божого. І сталося, що розпочала людина розмножуватися на поверхні землі, і їм народилися дочки. І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали. І промовив Господь: не буде мій дух перебувати в людині навіки, бо блудить вона, вона тіло, і дні її будуть 120 літ. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували. То були силачі, що славні від віку. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденне. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. Що тут сталося? Дехто навіть не приділяє уваги, що саме потоп перший, скажімо, коли Бог потопом знищував все, то яка одна з головних причин була? Це те, що Божі сини – це нащадки Сифа. Написано в 4 розділі, що Сиф породив Еноша, Енош почав призивати імення Господнє, і це гарно описує 4 розділ, ми прочитаємо 26 вірш. А Сифові теж народився був син, і він назвав імення йому Енош. Тоді зачали були призивати імення Господнє. Тобто від того моменту люди стали водимі Духом Божим від Еноша. Отже, нащадки Сифа – це нащадки, Божі сини – це нащадки Сифа. Це люди водимі Духом Божим, на яких перебував Дух Божий. Людські дочки – це нащадки Каїна. Це нащадки Каїна.
Зауважмо, коли нащадки Сифа, тобто люди, водимі Духом Божим, або люди, на яких спочивав Дух Божий, вони почали поєднувати себе з нащадками людськими, написано, що Господь сказав: «Не буде мій дух перебувати в людині». Вона блудить. Перед Богом або в Божих очах отаке поєднання віруючої члена Христової церкви, хлопця, дівчини, з невіруючою стороною, це є блуд. Це є блуд. Бог ніколи таких, скажімо, речей не благословляє і не буде благословляти. Бог єднає тільки своїх. Бог благословляє тільки своїх, тих, хто в Господі. Тому категорично перед Богом це є блудодіяння. І за таке блудодіяння Бог і потопив перший світ, і пожалкував, що людину сотворив. Це те саме, що коли віруючі люди хочуть себе поєднати з невіруючими, тобто віруючі хлопці, дівчата хочуть з невіруючою стороною поєднати свою долю. Не вийде. Не вийде перед Богом отримати благословення. Це є блудодіяння. Тому остерігаємося тих речей і подальше від цих речей. Таке поєднання, як ми говорили, це є блудом перед Богом. Бог благословляє тільки своїх. За цей гріх Господь потопив перший світ, коли Божі сини, водимі Духом Божим, нащадки Сифа, брали собі людських дочок, нащадків Каїна. Хто так вчинив, а є випадки такі, і вони, на превеликий жаль, більшають, більшають. Хто так вчинив, то потім життя у них прокляте. Це правда. Страшні побої, знущання, а навіть і повідступали повністю від Бога і вже не вернулися назад ті люди. Вже не вернулися назад ті люди. Звичайно, що коли дівчата є вродливими серед народу Божого, і вони можуть заглядати і собі шукати вродливих, і дивитися вродливі серед людей світу цього. Запам'ятаємо, сатана буде кидати різну наживку. І одна з таких наживок – це те, що коли він вам говорить, ну нічого страшного не станеться. Ну, ти не одна, ти не один, хто так вчинить. Все буде добре. Ти її приведеш в зібрання, типу, вона покається, вона увірує в тебе, в Бога, вона увірує. Або буде давати теж хитро, буде підступати і буде казати, наприклад, особливо тим дівчатам чи хлопцям, які вже трошечки мають більший вік, десь під 30 років, поза 30, ну подивися, твої ровесники, твої однолітки, вони вже повиходили заміж, вони вже поодружувалися, бачиш, а ти ще ні. Ну, візьми собі зі світу, візьми, нічого не станеться погано. От таким чином сатана жаліє, підступає і старається, щоб звести молодь, особливо молодь, щоб вони клюнули на це його, на його цю наживку і спокусу. Бережіться, втікайте від таких думок, пам'ятайте, як вони вам приходять, це є від сатани, це є від диявола. Пам'ятайте, Бог дасть вам часто вашого чоловіка, вашу жінку. Бог знає ваше майбутнє на і потомство. А ось тому пам'ятаємо, ніколи не задивляємося на цих хлопців чи дівчат, які не знають Господа. Ніколи. Навіть не припускаємо собі такої думки. Тому ніколи дівчата, як ми говорили, чи хлопці, навіть не то, що дивитися невіруючих, а навіть думки не припускати, поєднувати з ними сімейну долю свою. Не промінюйте своє спасіння на дитину диявола. Не промінюйте. Навіть практика показує, що хто вчинив ось так, і потім як виняток повернувся назад у церкву, то це вже нещасні, духовні навіть каліки, які вистраждали і страждають, і навіть наслідки будуть страждати за свій гріх, зроблений у минулому. Краще берегти себе від цих речей і втікати від цих речей. Ось ми візьмемо таке місце Писання. Це буде друге послання до Коринтян. Прочитаємо 6 розділ і будемо читати з 14 по 18 вірші. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними. Це чуже ярмо. Поєднувати свою долю з невірним чи з невірною. Бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Немає ніякої спільності. Так само і між вами. Не може бути ніякої спільності, ніякого благословення від Бога. Яка згода в Христа з Беліаром? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюсь серед них, і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель.
Бачите, Бог застерігає і говорить, що ми нічого спільного, звичайно, з гріховними речами, то йде мова про те, що ми не брали з людьми світу цього, але не тільки. Я не помилюся, коли я скажу і про цей випадок, щоб не поєднувати свою долю вірного з невірною, храмом Божим з храмом диявола. Бог сильно нас застерігає про ці речі. Це застереження Боже. Так само ми можемо взяти 1 Івана, де Господь каже в другому розділі: не любіть світу, ані того, що в світі. Тобто не дивіться навіть на тих людей, які є в світі, які би вони красиві не були. Не дивіться, які вони би багаті не були. Не дивіться, як вони Бога не знають. Вас не зможете ви жити з ними по-Божому. Тому каже, не любіть, коли любить хто світ, тім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, ось вони наповнені оцією пожадливістю. Пожадливість очам, пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минає цей світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. І ще одне місце Писання, це буде 1 Коринтян, 6 розділ, і ми прочитаємо з 15 по 20 вірші. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – то члени Христові? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Ми ж говорили про те, що в книзі Буття, 6 розділ, Бог назвав, коли поєднують себе віруючі з невіруючими, називають блудом. Це розпуста. Каже, знайте, що ви храм Божий. Зовсім ні, каже. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучується з розпусницею, стає одним тілом із нею? Я знову не помилюсь, коли я скажу. Коли поєднати свою долю з невіруючою, з невірним, ви стаєте одним з нею. Але яким храм Божий, уявляєте собі, поєднується з храмом диявола? І тому дуже обережно треба до цього ставитися, дуже відповідально, пам'ятаючи, що якою ціною Бог купив вас. Якою ціною Бог купив вас? Бог каже, обидва ви будете тілом одним, а хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. Утікайте від розпусти, тобто втікайте краще від таких речей, не майте нічого спільного. Усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом. А хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Тобто, хто грішить блудом, перелюбом, той грішить проти власного тіла, стає одним тілом із тою людиною. І з тим блудником, тим перелюбником, так, стає одним тілом. І дуже, дуже трагічно або дуже, скажімо так, боляче Богові, коли поєднуються такі люди. Дух Святий, який перебуває, дуже сильно мучиться. І він може не тільки засмутитися, а навіть і залишити ту людину. А навіть і залишити ту людину. Тому бережімося тих речей, тікаємо від тих речей. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Ось так вчить нас Слово Боже. Коли навіть Господь вводив, казав, війдете в Ханаан, то Бог говорив не брати навіть собі з інших народів. Він тобі говорив, він говорив тільки свого народу поєднуватися. Але ізраїльський народ не слухав. І коли він брав з інших народів і поєднувався, вони вводили їх в ідолопоклоніння, і вони відступали все більше і більше від Бога, і приносили жертви іншим богам, і так боляче робили Господеві, і так грішили перед Божим лицем. Дорогі брати і сестри, дорога молодь, хочу звернутися ще раз до вас. Бережіть себе. Пам'ятайте, Бог дуже любить вас, і Бог потурбується про вас. Ще одне, дорогі батьки, які будете слухати це слово, дорогі дідусі і бабусі, якщо ви будете теж слухати це слово, навчіть своїх дітей, навчіть своїх онуків, вкладіть їм Слово Боже з самого дитинства, приготуйте їх до тих речей, щоб, як написано в Слові Божому, навчи юнака, і він тобі потім не збочить. Навчи його змалку. Вклади це Слово Боже, як про Тимофія написано, твоя бабця Лоїда, мама Евнікія, і та віра оселилася в тобі. Навчимо їх, підготуємо їх до тих речей, розказуємо, застерігаємо їх, щоб вони не брали участі в цьому гріху. І щоб Бог беріг нашу молодь, щоб Бог беріг усіх, хто щиро любить Бога. Хай благословить всіх Господь, хто буде слухати це слово, а йому слава, честь і хвала, Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.